У період з 5 по 7 травня рятувальники ліквідували понад 30 пожеж. У Тисменицькій громаді відкрили першу добровільну пожежну команду. Що робити, якщо розбився ртутний термометр? Чи знають прикарпатці, хто такі рятувальники?
Великодні свята для рятувальників пройшли відносно спокійно. Проте в період з 5 по 7 травня рятувальники ліквідували понад 30 пожеж, близько половини з них в екосистемах.
Так, 5 травня о 2:31 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у селі Гориня Долинської територіальної громади, де горіла покрівля житлового будинку та прибудова. По прибуттю до місця події рятувальники ліквідували пожежу, а також прибудову на площі 30 метрів квадратних. Також цього дня о 17:15 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що в селі Крилос виникла пожежа металевого вагончика. На місці події вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 21 метр квадратний. А 6 травня горів житловий будинок у селі Дем'янів Бурштинської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку в кімнаті одноповерхового житлового будинку на площі 10 метрів квадратних. На місці події вогнеборці не допустили поширення вогню на більшу площу та врятували будівлю від знищення вогнем. 7 травня у селі Стецева Снятинської територіальної громади Коломийського району вогнеборці ліквідували пожежу покрівлі та перекриття двохповерхової житлової будівлі на площі 300 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям вогнеборців на пожежі було врятовано поруч розташовану будівлю магазину. Крім того, рятувальники оперативно ліквідовували пожежу як недіючих будівель, так і пожежі сухої трави у більшій частині територіальних громад області.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а також під час відпочинку та обов'язково реагувати на сигнал про повітряну тривогу. На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями.
10 травня у селі Липівка Тисменицької територіальної громади заступила на чергування новостворена добровільна пожежна команда, відкриття якої стало можливим завдяки тісній співпраці місцевої влади, закордонних партнерів та Головного управління ДСНС України в області. Участь у відкритті взяли народні, обласні та районні депутати, представники влади, члени Асоціації добровільних пожежних громад Прикарпаття, голови тергромад, закордонні партнери, представники Головного управління ДСНС України в області, а також майбутні рятувальники, команда ДЮРТ. Новостворена пожежна команда забезпечена пожежним автомобілем, бойовим одягом та всім необхідним спорядженням.
В селі Липівка Тисменицької територіальної громади вперше на Тисмениччині відбувається відкриття підрозділу добровільної пожежної команди. Ми працюємо зараз з реформою ДСНС, яка передбачає не тільки державні структури надаватимуть допомогу у надзвичайних ситуаціях на місці, а також добровільні пожежні команди. Така подія стала можливою завдяки тому, що на Івано-Франківщині минулого року утворено Асоціацію добровільних пожежних команд. І, власне, ми захотіли доєднатися до такої чудової ініціативи і взяти участь у цій реформі ДСНС.
Боєздатна добровільна пожежна команда – це суттєва допомога професійним рятувальникам. Це інвестиція в безпеку громади, у десятки врятованих життів та збереження майна громадян. І сьогодні на території Прикарпаття вже успішно функціонує 41 підрозділ місцевої пожежної охорони та 17 добровільних пожежних команд.
Ртутний термометр може випадково розбитися в будь-якому домі або офісі, що ставить людей перед потенційно небезпечною ситуацією. У цьому випуску спільно з рятувальниками ми розглянемо кроки, які слід вжити у разі розбиття ртутного градусника, а також заходи безпеки та методи ефективного очищення забрудненої поверхні. Засвоєння цих важливих рекомендацій допоможе вам убезпечити себе та своїх близьких у випадку такої події.
Якщо у вас в квартирі розбився ртутний термометр, як ви повинні діяти? По-перше, не панікувати, вивести всіх, хто знаходиться в даному приміщенні, закрити двері і зробити провітрювання, тобто відкрити вікно. Далі ви можете зібрати краплинки ртуті механічним методом, підручними речами, які у вас є. Щітка обов'язково волога, це може бути гумова груша. Отже, ртуть із забрудненої поверхні збирається як? Вона збирається із периметру і до центру. Ви можете використовувати, в даному випадку я використовую кісточку вологу, збираю в маленькі краплинки ртуті, збираю в совок І їх поміщаю в банку з водою. Як тільки вона попадає ємність водою, випарів ртуті нема. Тобто вода, вона в даному випадку це демеркуризатор. Це може бути груша, якщо це якась більша краплинка, ви можете використовувати якраз гумова грушу. Але не забувайте обов'язково, завжди ви все відправляєте в банку з водою, тому вже випарів не буде. Всі ці роботи ви обов'язково проводите в засобах захисту. Це рукавички і респіратор. Якщо немає респіратора, то це маска. Коли ви зібрали і помістили цю ртуть в банку з водою, ви далі проводите хімічний метод демеркуризації. Тобто ви забруднену поверхню миєте. Чим мити? Мити ви можете содомильним розчином. Тобто на 10 літрів води ви використовуєте 300 грам господарського мила і 400 грам соди. Це все перемішуєте і інтенсивно замиваєте поверхню. Що категорично не можна робити, це збирати ртуть порохотягом. І зібрану ртуть не можна виливати в каналізацію. Отже, ртуть, яку ви зібрали в банку з водою, ви передаєте представнику органам місцевого самоврядування для подальшої її утилізації.
Ртуть та всі заражені ртуттю речі необхідно віднести в пункт утилізації, який працює в Івано-Франківському міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій за адресою вулиця Дністровська, 30. Якщо ви відчули погіршення стану здоров'я після контакту з ртуттю, зверніться до свого сімейного лікаря або в найближчий пункт медичної допомоги.
Та чи знають містяни, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватись, та, власне, хто такі рятувальники? Ідемо спитаємо разом.
Ну, я вам скажу, що я знаю, хто такі рятувальники. І я дуже їм вдячна, бо я не раз по телевізору бачу, як вони рятують там на воді людей, ну, і взагалі дітей, дорослих, пенсіонерів, вони є всюди.
Хто це такі?
Я цю професію дуже поважаю, дуже. І ми вас любимо, поважаємо.
Хто такі рятувальники?
Ну, рятувальники – це люди, які надають допомогу в надзвичайних екстрених ситуаціях. Враховуючи те, що ми зараз живемо в стані війни, це може бути будь-який стан, це може бути обстріл, це люди можуть опинитись під завалом, це може бути абсолютно все.
Що робити, якщо ви чуєте сигнал про повітряну тривогу?
Потрібно перейти в найближче укриття. Також, якщо немає можливості перейти в найближче укриття, бажано сховатися в найближчий підвал.
Хто такі рятувальники?
Це люди, які рятують життя. Вони рятують від вогню. Вони герої.
Ну, я вважаю, що їхня професія героїчна через те, що вони відповідають за найважливіше, тобто за життя людини, і вони ну, мають право на те, заслуговують на те, щоб вважатися, тобто, ну, нашими охоронцями, так як допомагати нам в складних ситуаціях. При будь-якій пожежі рятувальники так само вони людей ну, виводять з приміщення, вони ризикують своїм життям для того, щоб врятувати когось, ну, тобто надати людині шанс на життя навіть після такої ситуації.
Що таке вибухонебезпечні предмети?
Це, скажімо так, якраз предмети, які в нас можуть, ну, навіть бути на підлозі лежати, наприклад, можуть бути так само. Дуже часто люди роблять теракти з якимись сумками, рюкзаками. Ну, це, скажімо так, якраз предмети, які дуже різко вибухають, це можна наступити, можна взяти якось, доторкнутися навіть буквально дуже легенько і, ну, все, вже вибух трапляється.
А що робити, коли побачив вибухонебезпечний предмет?
Ну, ні в якому разі не доторкатися, не пересувати якось, телефонувати в 101, тобто, ну, щоб приїхали рятувальники вже і його, скажімо так, забрали в безпечніше місце. Люди потрапляють в якісь небезпечні ситуації, то ми телефонуємо 101 безпосередньо, і тоді вже рятувальники будуть допомагати людям в небезпечних ситуаціях, тобто вони є всюди і можна покластися справді на рятувальників, на ДСНС України.
Ми за безпеку разом з ДСНС!